Степане Богдановичу, хочеться зрозуміти ваше бачення і почути ваше бачення, як ви бачите, власне, воєнні цілі і політичні цілі даної операції.
Це хороший хід української воєнно-політичної влади. Фактично, це підняття ставок у війні. До кінця цілі незрозумілі, оскільки Курська область малонаселена, основна частина людей проживає у самому Курську і Курчатові, це майже дві третини населення. Там, де зараз ми знаходимося, це най, <clears throat> такі найменш населені частини Курщини. Не випадково Путін особливо не турбується про розвиток цієї операції. Він виділив захист Курщини від Генштабу, передавши його колишньому охоронцю Дюміну. Там в основному воюють строковики, Нацгвардія, прикордонники і перекидаються резерви, які стояли на півдні. Але головна мета, про яку ми з вами говорили в попередньому ефірі, відволікти сили із Сходу, поки що не досягнута. Путін принципово не йде на те, щоб перекинути фронтові бойові підрозділи і зменшити, так би мовити, тиск на східному напрямку, де Росія продовжує просуватися і останнім часом більш активно дійшовши впритул до Торецька і практично наближившись до Покровська, відкриваючи ворота на Харківщину і на Дніпропетровськ, що дуже складно в цьому плані. Крім цього, зрозуміло, що у воєнному плані президент заявив про створення буферної зони для того, щоб зменшити тиск на Сумську область. Наскільки це спрацює, сказати важко, оскільки на цей період часу Росія, використовуючи авіацію і дальнобійну ракетну артилерію, продовжує наносити масовані удари по Сумській області. Чи зможемо ми протиснутись до ближче до Курчатова і до Курська і таким чином підтримувати вогневий контроль чи загрозу вогневого контролю над цими двома ключовими центрами, які є дійсно серйозними подразниками для внутрішнього і зовнішнього, так би мовити, стратегічного існування Росії, сказати надзвичайно важко, зважаючи на те, що довга логістика, напевно, Україна не зможе підтримуватись. Тобто, думаю, що заява головкома Сирського про контроль над тридцятикілометровою в довжину територією, так, і десь сорок-п'ятдесят кілометрів в ширину, вона є максимум того, що ми можемо зараз досягти. Тим більше, що е, Ми маємо вже інформацію про те, що в деяких місцях російські збройні сили контратакують і добиваються певних успіхів. Що стосується ще воєнного плану, що дуже важливо зрозуміти, ми не знаємо, як будуть діяти українські збройні сили, чи зможуть вони звідти розвивати атаки в тил російських військ, чи зможуть вони наносити удари по більш глибинній території, використовуючи в тому числі і ракетні системи, які ми можемо використовувати, це «Хаймерси» і інші далекобійні САУ західного виробництва. Теж важко говорити про це, оскільки ми не маємо повної інформації про те, чи діємо ми таким чином, посилюючи вогневий вал на території Росії. Скоріше за все, ні. Американці вчора заявили, що вони ведуть глибокі консультації з Україною щодо стратегічних цілей в Курщині.
Бо вони їм не зрозумілі.
Наскільки я розумію,
Бо вони їм не зрозумілі, наскільки я зрозумів із цього, цієї публікації.
ну не тільки, не, не тільки їм, але вони до кінця не зрозумілі нікому. І не тому, що а, вони е, не ясні для самого воєнно-політичного керівництва, скоріше за все, вони тримаються в секреті. Знову ж таки, Україна в політичному плані піднімає ставки. Вчора парламент прийняв закон про фактично е, ультиматум Українській православній церкві, яка певною мірою скоординована і з'єднана із російською патріархією і є певною е, політичною, в тому числі, і не тільки політичною, але досить важливою безпековою комунікацією для впливу на е, українців, оскільки біля сотні священників е, Української православної церкви Московського патріархату сьогодні е, знаходяться під підозрою або відносно них порушені кримінальні справи. Ну і вночі сьогодні, вперше після довгої перерви, українські безпілотники, безпілотники били по Москві, нападали на
Так.
Ну, то не факт, що то наші були.
Москву. Це теж
<laughs> Ну так.
не вперше, але це вперше після довгої перерви ми почали відновлювати після того, коли американці, власне, наклали вето на подібні дії, вони сильно тисли на українську владу, щоб ми цього не робили, і таким чином піднімали температуру от цих заяв щодо посилення, власне, самої дискусії навколо ядерної зброї тощо.
Невідомі. Угу.
Тому я думаю, що зараз ми активно піднімаємо ці ставки. Питання головне воєнне. А що відбувається в сукупності на Сході і як Курська операція може вплинути на зупинення просування російських військ в Україні, і чи це вплине на переговори, чи дійсно це дасть нам перспективу для переговорного процесу, зважаючи, що Баку Лавров сказав, що ніяких переговорів бути не може.
Ну, власне, Степане Богдановичу, а от скажіть, будь ласка, Путін взагалі, ну, відомо, я, я, от, я думаю, як це сформулювати, відомо, що він, в принципі, під тиском не любить приймати рішення. Відповідно, ставка на, на те, що ми зараз на нього натиснемо, от таким чином, чи справді він від цього стане більш договороздатним? От ви перелічили вже пункти тиску на Путіна, які ми зараз намагаємося здійснити. Чи Він після цього захоче домовлятися?
А є вибір в нього?
На у Путіна, в принципі, вибір існує, але ми знаємо про те, що переговори в Катарі відбувалися до Курської операції. Зараз вони не зупинені, наскільки говорять про це західні інсайдери, але переведені в режим, так би мовити, зернової угоди, коли ми домовляємося з Катаром, Катар виступає в якості гаранта, а Катар домовляється з Росією щодо е, того, щоб зупинити удари по енергетичній е, двосторонній е, е, інфраструктурі. Тобто ми не б'ємо по ен пе зе і електростанціям Росії, вони не б'ють по українським електромережам. І таким чином ми готуємося пройти весну без взаємних ударів. Ці переговори продовжуються. А знаєте, тут проблема не в Путіні вже. Скоріше за все, мова йде про його розуміння того, як розвиваються події, чи є перспектива їх змінити на користь Росії, чи е, підтримати ці е, тенденції в такому режимі, як думає Путін, тобто виконати всі цілі цієї війни. Скоріше за все,
Ну, вчора нам Центр дезінформації, Степане Богдановичу, вибачте, що перериваю, але до цього просто додам, що керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, де ви, до речі, працювали, в тому числі свого часу, так, Андрій Коваленко, він сказав, що Путін благає про переговори, на думку його, пана Коваленка, після того, як він послухав інтерв'ю Лукашенка, де він каже припиняти, про припиняти драчку. Да? От ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що Путін благає, благає, або ну десь близько до цього, чи ні?
знаєте, я все ж таки е, займався тривалий час аналітикою, яка не знаходилася під тиском і мав досить глибокі можливості тримати певну е, лінію, яка дозволяє об'єктивно оцінити ситуацію. Думаю, що Путін навпаки, він е, зараз е, знаходиться в такому стані, коли він формує свою систему тиску не тільки на Україну, але й на Захід. Його поїздка в Баку і після цього заява Баку про те, що вони подали заявку в БРІКС, може свідчити про певний успіх Путіна в організації глобальної політики. Я не кажу, що це союзницька політика, оскільки саміт БРІКС відбудеться в Казані в жовтні цього року. І це буде збір фактично країн глобального півдня на чолі з Китаєм і Росією, Індією, де буде формуватися не просто економічна, але політична повістка нинішнього часу. В Україну їде Прем'єр Індії Моді.
Моді.
Невідомо, коли він точно буде. І ми також бачимо, що ситуація на тому, що Путін благає, так би мовити, на переговори, не виглядає такою, оскільки російські війська досить активно штурмують щоденно на Східному фронті і просуваються. Там ми про це вже говорили. Є ще один момент.
Ми про це ще поговоримо, до речі.